Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Останній день акції, багато чого цікавого та нового. Отож не пропустіть. Бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Килимок для ванної кімнати 74 гривні. Ось такий варіант 129, розмір 60 на 40. Килимок для сушіння посуду 39. Кольори в асортименті. Дозатор для рідкого мила, ціна акційна, сьогодні останній день, ціна 55 гривень. Ось такі дозатори по 77. Набір скляних контейнерів 5 штук, упаковка 169. Кухоль до пива «Слава» 500 грамовий 99. За синє небо, слава Україні, за жовте поле, слава ЗСУ. Люмінарк, банки для зберігання 129. Пластиковий органайзер для зубочисток 49. Млин для спецій 69. Ємкість для сипучих ось така менша 39, пластик, більша 49 і найбільша 169. Кілограм 500 грамів. Форма для запікання скляна прямокутна 2-літрова 169. Набір для випікання, лопатка силіконова та форма для витиснення печива 77 гривень. Ось такий набір більший, дві форми 99. Святкова скатертина для столу прямокутна 59 гривень. Кухонна серветка тканинна, святковий принт. Є різні малюнки в наявності, ціна 24 гривні. Фрекен Бок, скатертина з малюнком 120 на 150, ціна 29 гривень. Піднос пластиковий святковий 40. Стакан дитячий з кришкою та трубочкою 199. Пластиковий органайзер для холодильника з кришкою 169. Килимок у шуфляду 19, 50 на 30 см. Бамбукові підставки під гаряче 2 штуки 19. Новорічна розмальовка для діток, в комплекті йдуть олівчики, ціна 74 гривні.
Дитяча книга «Фантастика», том 1 Чароліна, ціна 199, акція діє до 10 листопада. Книга дитяча «Прикольні вірші» для діток 119, також ціна акційна, сьогодні останній день. Розвивайка багаторазова «Пиши, стирай». Я розв'язую логічні завдання, пізнаю навколишній світ, вивчаю англійські літери. Дуже цікава, всередині так кольорова. 88 гривень. Льодянка пластикова для спуску з гірки 99, кольори в асортименті. Форма для снігу замок 77, рожева та блакитна. Набір іграшок для снігу 99, форми та терка. У нашому дитинстві ми робили пасочки з піску, а зараз діти уже ліплять зі снігу. 99 котик сніжколіп. Такий сніжколіп котик 99, ялинка 119 гривень, череп 99, кольорові каченята 119. Ось такий ще є варіант зі змінними формами, 2 штуки 84 гривні та 64. Сніжколіп на 6 куль 119. Набір посуду бамбукового 229. Пальчиковий театр 199. Різдвяний набір 140, 5 штук. Ялинки засніжені висотою 120 см, ціна 400 гривень. Пряжа для в'язання, кольори в асортименті 100 грамова, виробництво Туреччина, ціна 44 гривні. Пряжа плюшева, також кольори в асортименті 64, 100 грамів вага. 77 пряжа пухнаста, темно-синя та жовта, 100 грамова. Ось така ще є 100 грамова, 100% акрил, виробництво Туреччина. Ціна мотка 64 гривні. Мотанка фіолетова залишилася. 50 грамів вага, ціна 39 гривень.
Резинки для плетіння браслетів 69. Алмазна мозаїка 64. Алмазна мозаїка на круглому підрамнику, ціна 99. Набір для творчості алмазна мозаїка 5D 49. Набір для вишивання хрестиком, дуже великий асортимент, ціна 19 гривень. Набір кольорових гачків для в'язання 99, 6 штук упаковка. Голки 19. Нитка джутова 100 грамова, ціна 44 гривні. Сантиметр кольоровий, ціна 19 гривень. Блискітки для творчості кольорові у банці, ціна 12 гривень. Резинка для білизни чорна та біла 29. Ось така широка 49. Ножиці кравецькі 99. Спиці для в'язання 19. Спиці бамбукові з тросиком 39. Гачок металевий для в'язання 14. Резинки для плетіння браслетів 12. Ось така більша упаковка 19, 300 штук. Декоративна стрічка, мішковина 27 гривень. Стрічки кольорові для рукоділля по 39. 18-метрова. Фатинова 23 метри. Декоративна стрічка 24 гривні. Тасьма з принтом 34. Набір декору шипшина 19. Спиці довгі без тросика 12. Стрічка липучка дві частини, чорна та біла 24. Лист для творчості блискучий, кольори в асортименті, ціна 19 гривень. Креп-папір, кольори в асортименті, ціна 22 гривні. Застібки пластикові 2 штуки 12. Брелок для ключів зі свистком 39. Іграшка дитяча куб, ціна акційна 74. Дитячий конструктор 499. Іграшковий набір потяг різдвяний 400 гривень.
Дощик новорічний однотонний 19 двометровий. На цьому у мене все. Я дякую усім за перегляд, дякую за ваші вподобайки, бажаю вам гарного, спокійного дня та хорошого настрою.